Доброго дня! Сьогодні більш детально розкажу про те, як зайти на наш сервіс і побачити аналітику по своєму магазину. Для цього необхідно на робочому столі знайти значок Google Chrome і відкрити його. З'явиться нова вкладка. В адресному рядку необхідно ввести посилання на наш сервіс. Отже, вводимо bi.datawiz.io і натискаємо Enter. Завантажується початкова сторінка нашого сервісу, на якій необхідно зареєструватися. Тут ви повинні ввести логін і пароль, який записаний у вашому блокнотику. Я кожному дала свій логін і пароль. Я для прикладу візьму Юшка, наприклад. Так? Отже, англійською мовою вводимо логін Юшка і пароль нижче, теж англійською мовою вводимо. І натискаємо кнопочку «Вхід». Автоматично завантажується панель управління по вашому магазину. А якщо раптом... Так, ще про те, що зберегти пароль, з'явиться таке віконечко, в якому необхідно буде зберегти пароль. Це вам допоможе просто на наступний раз, коли ви будете заходити, нічого не прийдеться вводити. Просто натискаєте «Сохраніть пароль», і автоматично все збережеться. Також я рекомендую створити закладку сторінки, натискаєте оцю зірочку і вводите назву закладки. Я ввожу Datawiz. Натискаємо «Готово». Автоматично збережеться закладка, і коли ви будете відкривати нову вкладку чи сторінку, ось тут буде кнопочка Datawiz. Якщо на неї натиснути, то автоматично завантажується панель управління, вже нічого не треба вводити, ніякі логіни, паролі, вже все збережено. Якщо раптом не відображаються графіки, тобто ви взагалі нічого не бачите, то я рекомендую просто натиснути оцю стрілочку в бік, тоді меню закриється. І просто графіки піднімуться вверх, це може бути пов'язано з розширенням екрану. Якщо розширення вашого екрану маленьке, вони можуть сповзати вниз. Ось таким чином можна зробити. Отже, я показала, як можна зайти на сервіс, як почати користуватися. В наступних відео буду розказувати подетальніше по функціоналу. Ось, я вам бажаю успіхів і всього найкращого.